Перший келих – незначне сп'яніння. У цьому відео я розповім, що відбувається з організмом, коли ви випиваєте алкоголь. Почнемо з першого келиха. Рівень алкоголю в крові близько 0,3-0,5 проміле. Ви піднімаєте перший тост, припустимо, за зустріч або проводжаєте старий рік. Після одного келиха в вашому організмі відбувається викид ендорфінів-настрій поліпшується, ви відчуваєте себе більш розкутим. Тіло буде вимагати наступну дозу, щоб продовжити цей стан. Реакції вже трохи сповільнюються, але в цілому ви практично не помічаєте змін в порівнянні з тверезим станом. Рівень алкоголю в крові може відрізнятися залежно від вашого зросту, ваги та статі. У жінок через особливості організму концентрація алкоголю при тій же кількості випитого буде вище. Також ступінь сп'яніння залежить від швидкості вживання, кількості заїденої їжі і випитої води. Навіть якщо зупинитися на одному келиху, це може вплинути на ваш стан вранці. Наприклад, його достатньо, щоб прокинутися з підвищеним тиском. Другий келих – легке сп'яніння. Рівень алкоголю в крові близько 0,5, 1, 5 проміле. Настає кульмінація вечора. Б'ють куранти, дзвін келихів, і другий келих шампанського потрапляє в ваш організм. Ейфорія триває, ви відчуваєте себе впевненіше, легко спілкуєтеся навіть з незнайомими людьми, свято здається веселіше. Але одночасно з цим знижується здатність приймати зважені рішення, погіршується координація, стає складніше сприймати інформацію. Деяких може почати хилити в сон. Добре виспатися вже навряд чи вийде. З кожним келихом якість сну падає, після одного – приблизно на 9%, після двох – на 24%, після трьох – на 39%. Тому навіть після 8 годин сну ви можете відчувати себе розбитим. Третій і четвертий келих – середнє сп'яніння. Рівень алкоголю в крові – близько 1, 5, 2, 5 проміле. Свято в розпалі. Шампанське ллється рікою, і алкоголю в крові стає більше. Це вже помітно зовні. На цій стадії можливі запаморочення і хитка хода, у деяких з'являється нудота. Вести невимушену розмову стає складніше. Настрій починає швидко змінюватися, тільки що ви були веселі, а тепер можете розплакатися або розлютитися. Дратівливість підвищується, будь-яке слово може бути сприйнято в багнети. У такому стані простіше погодитися на авантюру або отримати травму. Больовий поріг знижується, і ви не зможете адекватно оцінити пошкодження, наприклад, від падіння. Але вранці тіло обов'язково нагадає про це. Крім того, після цієї дози може початися сильне похмілля з набряками, головним болем і нудотою.
Більше однієї пляшки – сильне сп'яніння. Рівень алкоголю в крові – близько 2, 5, 3 проміле. Свято затягнулося до ранку, і ви відкриваєте другу пляшку. Тримати рівновагу вже важко. При ходьбі з'являється хиткість, встати зі стільця без опори стає проблемою. Нервова система максимально розслаблена, складно реагувати на подразники, контролювати свої дії і говорити виразно. При цьому ви можете бути впевнені, що повністю контролюєте ситуацію. Це пов'язано з впливом алкоголю на здатність оцінювати те, що відбувається, емпатія знижується, а ось моральна оцінка змінюється незначно. В результаті можна витратити велику суму грошей або зробити ризикований вчинок, думаючи, що так і треба. При сильному сп'янінні з'являється нудота, блювота, запаморочення, шкіра блідне, можлива втрата свідомості. Частина подій може стертися з пам'яті. Більше двох пляшок – алкогольне отруєння. Рівень алкоголю в крові – 3 проміле і вище. Вечірка триває. Третя пляшка, і організм отримує сильне отруєння. Свідомість може відключитися повністю, на наступний день ви навряд чи згадаєте, що відбувалося. До блювоти можуть додатися мимовільне сечовипускання і дефекація. У важких випадках можливі судоми, порушення серцевого ритму і терморегуляції, температура тіла може різко підвищитися або знизитися. В такому стані не можна залишати людину одну відіспатися. Потрібно терміново звернутися за медичною допомогою. Висока доза алкоголю може призвести до коми або навіть смерті.